Я дуже не раджу дивитися на свого аб'юзивного партнера як на союзника і опиратися на те, що у нас там спільні діти, у нас спільне майно, за плечима десять, п'ятнадцять, двадцять років спільного життя, та він мені рідний. Перепрошую, який же ж він то вам рідний, якщо він вас кожну божу секундочку аб'юзить в той чи інший спосіб? Якщо не статево, то фінансово, якщо не фінансово, то економічно, якщо не економічно, то психологічно, якщо не психологічно, то емоційно, якщо не емоційно, то фізично з побиттями. Про яку рідність йде мова? Це не рідненьке. То варто, аби не створювати собі додаткових складнощів на шляху виходу з аб'юзивних стосунків, варто не інформувати ні про які ваші наміри, ні про які ваші ідеї, ні про будь-які походи на консультації до психологів, до юристів, до нотаріусів. Не варто. Не вступайте в зговір проти себе, інакше ваш вихід добряче термінується.